Доброго дня, шановні колеги косметологи Мене звуть Лариса Гривцова, я лікар дерматокосметолог сертифікований тренер компанії Totis Pharma Group, а також власниця естетичного центру доктора Гривцова Естетікс. І сьогодні ми поговоримо з вами про препарат S. Це фівер на основі гідроксілепатіта кальція і є дві основні форми його застосування. Ну, розбиратися для того, щоб застосовувати Фейстен S як колагенно-стимулятор, нам необхідне розведення один до одного з фізрозчином. І можна ще додатково додати 0,2-0,4 мл лідокаїну. Техніки будуть за допомогою канюлі. А найкраще обирати канюля 25G на 50. Я найчастіше обираю 23G на 50. на 70. І нам необхідно на рівні підшкірного жирову кліткований субдермальний рівень зробити як можна більше ін'єкцій віяв. І це буде техніка, яка стимулює по перше фібробласт з подальшої стимуляції процесу ніяка лагінеса.